Це огляд аддона, який називається Cracker. Аддон дуже прикольний, він зроблений для того, щоб <laughs> ламати все. Тут написано версія 1.7. На жаль, версія 1.7 у мене не пішла на blender 4, тому цей тест буде на blender 3.6.12. І так, от у мене Cracker, об'єкт Cracker на 3.6.12, встановлена версія 1.6. Кнопки тут Ctrl-W, Ctrl-R і Ctrl і Alt плюс Y. І так, що воно робить? Ну, наприклад, давай зробимо таку невеличку сценку. GZ вверх. Сценку, якась типу колона у нас антична. Давай сюди Extrude. S. Extrude. S. S. Extrude. Ну, хай таке закінчення буде колони. Так, G, Z вверх. Так, і що я ще хотів додати: Shift-A, Mesh Plane. Так, хай по 2 метри буде plane. G. І отак закріпимо. Так. Єдине, що давай товщину от Solidify. Solidify. Зробимо типу це плитка така. Solidify. Так наявніше буде. Так, і давай застосуємо її. Ой, я вже так відвик <laughs> від 3.6.12. Так, цей GZ униз пустимо. І давай замостимо так Shift-D плиткою. Shift-D. Shift-D. Типу у нас такий монумент. Shift-D. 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 Бо так у нас буде прикольніше. Shift-D. Shift-D. І одну зробимо окремо плитку.
Навіть дві. Shift-D. Shift-D. І так, це демонстраційні плитки, що вони роблять? У нас є так, панель цю треба звернути, бо вона затулятиме кнопки, які нам потрібні. Що в нас є? Shift. Ой, я вже забув кнопки. <laughs> Оце проблема. Alt-Y і Ctrl-R. І Ctrl-W. Ось вони дублюються. Alt-Y — це розбивати скло. Ctrl-R — це повертати, Cracker — це тріщини. Давай скло зробимо. Alt-Y натискаємо. Random Breaker. І що-небудь вибираємо. Тик-тик. І в нас ось розбите скло. Але воно неправильно розбите, склалося, тому ми Ctrl-Z відміняємо. В чому проблема? Нам треба зайти в редагування і виділити один полігон, тому що воно тільки працює з одним полігоном. Тепер, коли вийти, Alt-Y і що-небудь отут треба натиснути, щоб плагін включився. І от у нас розбите скло, ми бачимо різнокольорові, це різні об'єкти. І що ми далі можемо? Ну, якщо скло буде в нас, якщо шейдер скла накинемо, воно буде в нас красиво грати, да? Але ми б хотіли б рандомно розкидати його. Щоб рандомно розкидати, ми можемо виділити все. І тут є функція Alt-R. Ой, так, давай глянемо ще раз. Не Alt-R, Ctrl-R. Так, Ctrl-R. Яке, ну, от, обертає навколо осі і робить такий собі розкид скла, да, що цікаво може бути для анімації, наприклад, там, да, якщо анімація кадр ціле скло і розлітається, ну, таке тріснуте скло дуже прикольне. Що ще можна зробити? Можна натиснути об'єкт, Transform, Randomize Transform. І отут ми можемо рандомно, наприклад, по осі Z підняти. Ну, типа розлетілося скло. Можемо тут по сіди погратися, сідами різними. Ну, коротше говоря, отаке красиве скло в нас виходить, якщо ми включимо режим перспективи. І якщо режим там, наприклад, шейдінга. Я не знаю, в мене тут немає, це в мене ж старий blender, а ну, Asset Browser, скло.
Матеріалу скла в мене тут, здається, нема. Хоча я вже забув, де тут плагіни в мене включені. Ну, давай просто ми можемо накинути. А, і ще важливо, скло треба накинути до того, як розбити, <laughs> тому що зараз це окремі об'єкти і на кожен треба накидувати скло. Тому я протупив. Так би воно зразу накинуте було і все було б. Ну да ладно. Суть не в тому, суть, як це не про скло, а про те, як ламати. Друга фішка Ctrl-W. Ctrl-W. Ой, вибираємо штуку, натискаємо Ctrl-W. І ми бачимо, у нас така тріщина з'являється, і ми можемо її клац і зробити тріщину. Давай я цю сітку вимкну десь. Вона мені заважає. Флур. Вибираю другу, Ctrl-W і тріщину. Вибираю третю, Ctrl-W і тріщину. І прикольна штука така виходить. Також я можу Ctrl-R повертати, щоб трохи воно було повернуте, да, там плитки. Ctrl-R. Тобто воно рандомно повертає от в різні сторони. Ctrl-R. Щоб розходження було тріщини. Ще що тут є, коли я Ctrl-W натискаю, тут з лівого боку показують кнопки, які є. От S. Ну, колесиком я регулюю деталізацію цієї кривої. S я можу регулювати кривизну, да, S кнопкою. Кривизну, якщо криву тріщину треба зробити, наприклад. От. Так. Ctrl-W. Що тут іще є? G я можу переміщати. Переміщати, якщо треба не навколо центра, а десь так от колоти кусочок, уголочок, да? Клац. Ctrl-R. Ой. Ctrl-W. Кнопки я все ще. Так. T робить ширину. Натискаємо T. І у нас між тріщиною таку розходження, типу ширина. Теж прикольно. Так, Ctrl-W. І воно зберігається на наступний раз. Ну, хоча я б краще робив би рандомне. Так, B це bend. Bend це згинання. Давай B. От згинання, таке кольцювання тріщини.
Це понятно, так. Але мені не це цікаво. Мені цікаво, якби тріщину і зузити з одного боку. Так. Де displacement? А ну, де displacement? Ну, displacement це те, що і колесико. Це Reset Crack to Object Center. Це натискаю. Ну, до центра об'єкта, да, воно вернулося. Ctrl, ліва кнопка видаляє. Ага, якщо я G, наприклад, і хочу отут Ctrl-W. І якщо я хочу десь кусочок отак одрізати, так, G. То треба зажати Ctrl і клікнути. Ctrl і клікнути. І видаляється оцей кусочок, типу він викинувся. Да? І тут край виходить такий нерівний, типу він отбитий. Ну, прикольний крак. Давай ще Ctrl-W. Ширина мені не подобається. Так, мова, ширина TK. Ширина все ще. Як же ж зробити, щоб воно було? А ну, інша плитка. Ctrl-W. Як зробити, щоб ширина розширялась TK G-move Rotation. Ну, тільки rotation. Тобто, якщо я так зробив, тепер виділяю обі і натискаю Ctrl-R, і вони от обі рандомно от так розходяться. Оце типу щелі, да? Ctrl-W, ширина T. А ну отак T і R. Ні, R не виходить. T. T, D. Ні, вони синхронно працюють. Начебто в новій версії там написано, можна зробити так, ну, не працює ця штука, ну нічого. Давай спробуємо з колоною щось поробити. І так, давай похромаємо плитки. Ctrl-W. Хрясь. Ми можемо останню дію Shift-R натискати. Ану, Shift-R. Shift-R. Ану, Ctrl-R. А. Ctrl-W. Клік. Ctrl-R. Ні. Ctrl-W. Клік. А ну, Shift-R. Коротше, повтор тут не працює, ну нічого. Так, ну, в принципі, тоді виділяєш Ctrl-R.
Ctrl-R і трохи розводиш. Так, давай Ctrl-W. Ctrl-W. Погано на кнопку, треба переназначити на якусь кнопку. А так, в принципі, нормально, просто так, G подвинуть. Ну і да, треба дивитися логічно, як розбивається. Ну, треба подивитися референси, як зазвичай вона лопається. Ну, але рандомно ми можемо просто зробити декілька крупних, декілька мелких. Якусь плитку ми можемо трошки G відсунути, типу повернути і тоді розбити Ctrl-W. Так, і цю кнопку розбити, і T. Ой, Ctrl-W і T розширити. І R потім отак повернути. А, стоп. Повернути трошки. Типу такого. Так, плитки зробили. Ми можемо всі плитки вибрати, крім цієї. І натиснути Ctrl-R. Треба одну вибрати, а ну, Ctrl-R. Да, треба хоч одну плитку вибрати, щоб спрацювало. Так. І тепер давай з колоною. Ctrl-W. Так, T треба зменшити тріщини, бо не може вона так тріснути різко. Так, прикольна штука. Ctrl-W. Ctrl-W. Так. Ну, такі сколи. Давай зверху десь отут скол зробимо. Ctrl-W. G. G і Ctrl, Ctrl-клік. Так, і тут давай Ctrl-W. Ага. Давай цю натиснемо Ctrl-R. І не хоч. Ну да, трохи отак можемо роздвинути, типу вона наклонилася. І Ctrl-W. І ще десь тут треба надколоти. Ctrl-W. І оцей кусок просто X видалити. Так. Давай оці спробуємо видалити. Ctrl-W. G. G, отут десь отак полупаємо.
Ctrl-W. G. Давай зробимо T. Прикольно. Да, тут ось як перемістив, воно щось не дорізало. Тому тут, звісно, треба ще попрацювати над цим. Можливо, оці блоки, кожен блок треба робити було окремим, да? І тоді б вони б якби окремо, і вони б окремо лопались, да? Ну, так вона б одна тріщина була. Ну, це треба потренуватись, так. Ctrl-W. В принципі, штука прикольна, але треба примінитися, як оці совати. От Ctrl, оп, і вибив кусок. От він кусок вибився, ну якось гостро вибивається, да? Ну от нелогічно, треба в логічних місцях. Ctrl-W, давай отак. Просто так нарізати є і просто креки. Ну, коротше говоря, тема прикольна. Тема прикольна. Якщо я вимкну ще отут рандом, а сингл. От щоб дивитися, от типу у мене така стіна поколота. Ну, хіба не реалістично, реалістично класна штука. От з цього боку ось от надкол такий мелкий вийшов. Ну, прикольно, мені подобається. На жаль, це обзор на плагін для 3.6.12 версії blender, тому що в четвертому blender в мене не пішло. Але кому було цікаво, лайкайте.